Звичайні санаторії та готелі вже набридли. А якщо ми скажемо, що знайшли те саме місце, яке ти шукав? Готель «Три сини та донька» місце в Східниці, де кожен знайде ідеальний баланс між відпочинком і оздоровленням. Велика зелена територія та захопливі краєвиди створюють найкращі умови для відновлення. Тут є все необхідне: і спа-комплекс, де ви можете відвідати різні сауни та басейни, медичний центр, де можна пройти повну діагностику і отримати консультацію провідних фахівців. Також є бювет мінеральних вод з 5 джерелами та гліцериновою водою. І для дітей тут також є розваги, а саме великий аквапарк прямо на території з великою кількістю басейнів. Тут трьохразове харчування за системою «шведський стіл» з можливістю широкого вибору страв від класичних до дієтичних, які ідеально підійдуть тим, хто піклується про здоров'я. Комфортні просторі номери з усім необхідним, затишна зона відпочинку і сервіс 24/7 зроблять ваше перебування максимально приємним. Готель «Три сини та донька» для тих, хто дійсно піклується про себе.